Колеги, продовжуємо робочий день. Зараз будемо говорити на тему легалізації добровольчих батальйонів. Я до слова запрошую пана Миколу Коханівського, він є командиром батальйону ОУН, також друга Панаса, це командир рейдових груп добровольчого українського корпусу Правого сектору. Також у нас є боєць цього корпусу, пан Соловей, і модератором виступить голова ОУН Богдан Червак. Колеги, прошу до слова.
Дякую. Панове журналісти, я буду говорити мало, більше будуть говорити люди, які беруть безпосередню участь у бойових діях на Донбасі. Я лише скажу про мету нашої прес-конференції. Річ у тім, що буквально за деякий час, зокрема, командир батальйону ОУН Микола Коханівський виїжджає до своїх бійців у Піски. У Пісках також, крім батальйону ОУН, знаходиться добровольчий український корпус Правого сектору, тобто це передова на фронті. І хлопці будуть зустрічатися із рядовими бійцями, їм будуть задавати питання, на які вони повинні давати відповідь. Ключове і головне питання, яке стоїть перед правим сектором і батальйоном ОУН, це є питання статусу. Більш-менш інші добровольчі батальйони впорядкували свій статус. Одні належать до Міністерства оборони, інші належать до Національної гвардії. Залишилося впорядкувати справи, пов'язані із добровольчим українським корпусом і батальйоном ОУН. Яке бачення вирішення цієї проблеми, про це будуть говорити хлопці. Тому я запрошую до слова командира батальйону ОУН, друга Буревія Миколу Коханівського.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, друзі, питання нашої легалізації якби в структурі Міноборони, а батальйон ОУН точно хоче легалізувати структурі Міноборони, вже стоїть дуже давно. Ну, я не буду говорити про хлопців з правого сектору, вони самі про себе скажуть. Я буду говорити про свій батальйон. Десь 8 квітня я почав своє, так би мовити, хождення по мукам, щоб зареєструвати підрозділ, який носив назву ще з Майдану «Перша Київська сотня ОУН» імені Євгена Коновальця при Міністерстві оборони. Обіцянок, ну, мабуть, немає такого кабінету, в який я не заходив з цим проханням, немає таких листів і таких установ, в які би я не писав те саме, і відповіді я різноманітні отримував, окрім прямого механізму, як батальйон легалізувати в структурі Міністерства оборони.
Ну, наразі і дотепер, ніби ми домовились свого часу, останній це що було з 93-ю бригадою, що 93-я бригада утворить окрему роту і нас туди візьмуть в 93-ю бригаду. Ну, власне, ще трошки, чому нам це потрібно? В принципі, ну, звісно, що хотілося, щоб хлопці після війни були захищені. Звісно, хотілося, щоб отримали статус учасника АТО, отримали якісь пільги. Але головне, нам потрібна зброя. І наразі, і дотепер у нас стрільців набагато більше, ніж ми можемо озброїти. І буває таке, що на місці дислокації, а саме безпосередньо на передовій, у нас не вистачає стрільців, а ми не можемо їх туди додати, тому що, ну як, я не посажу в окоп, хоча раніше було, зараз вже жорсткі бої почалися, ми не посадимо в окоп людину без автомата або з одним автоматом на двох. Хоча такі прецеденти вже були, але цю практику ми припинили. Тому от для чого нам потрібно? Щоб була зброя, щоб була артилерія, щоб були міномети. Цього немає. 93-я нам пообіцяла, ну знову ж таки не вказали нам механізм. Ну як, наприклад, от у нас невеликі умови, там мої амбіції прості. Я залишаюсь керівником цього підрозділу, який утворений. Мої чотові стають взводними або ротними того підрозділу, того батальйону 93-ї бригади, куди нас долучають, тобто ті командири. Ну і відповідно стрільці, які пишуть, погоджуються на контракт, вони, стрільці батальйону, йдуть до мене в підрозділ. Ну, ніби на перших етапах, от з 93-ї ми це погодили. Але знову ж таки, взагалі немає механізму, як мені стати і хто віддасть наказ, щоб я став хоча б молодшим лейтенантом, щоб очолити роту. Такого механізму немає. Хто віддасть наказ про створення цієї роти, або я його не бачу. І, ну, якби це десь гальмується, не зрозуміло на якому рівні. Хто віддасть наказ про створення цієї роти, або щоб я очолив цю роту, або там батальйон, який вже створений. Наприклад, він є, і я його очолюю. Цього також не бачу. Тобто на всіх етапах я не бачу, ну, маючи вже досвід більше півроку ходіння по різних кабінетах, де кругом брешуть, просто зухвало брешуть, ну, посміхаючись, звісно, мені пояснюють, що це взагалі не проблема нашої легалізації, от завтра вже точно ми вас легалізуємо. І на цьому все зупиняється. Зараз ніби щось вималювалося, але знову без будь-яких механізмів. І я не бачу, де той механізм, щоб добровольці легалізували в Збройних силах України. Оце і є проблема. Відповідно, ми не можемо повноцінно воювати, бо не маємо зброї. Ми маємо зброю лише ту, яку відняли у ворога, яку купили за власні гроші. Ну і ясно, там, де війна, десь можна знайти зброю різними там шляхами, ми її шукаємо і знаходимо. Але це не вихід. Тому що в добровольчих батальйонах достатня кількість українців хоче воювати, саме в добровольчих батальйонах. Я не хочу там якось принижувати нашу армію або МВС, яке воює, але я кажу по факту так, як є. І я ж, ну, принаймні в батальйону точно є певна черга, я ж кажу, що ми не можемо всіх людей відправити, бо не вистачає зброї. Оце і є проблема. Мабуть, завтра я також з кимось з Міністерства оборони зустрінуся і буду говорити про те саме. Чи дасть це якийсь результат, чи призначать мене командиром роти або командиром батальйону, чи дадуть мені звання, щоб я очолив так, як це має бути в Збройних силах України, чи призначать тих людей, яких я висаду на посаду чотових, не знаю. Чи знову це буде просто балаканина і без всякої конкретики, що ви пишіть контракти, а далі розберемось, приблизно на такому рівні відбувається. Ви понаписуйте, дайте нам список, понаписуйте контракти, потім роз'їдьтеся по домах, ідіть в комісаріати, пройдіть комісії, з'їжджайтеся докупи. Ну, маячня. Але приблизно так зараз виглядає цей механізм. Тому, ну, якщо ми діємо так, як можемо, ми не приховуємо того, як ми хотіли би воювати. Звісно, ми розуміємо, що у війську вже, якщо ми туди війдемо, навіть на тих умовах, от як я сказав, що я залишаюсь, є певна субординація, є таке, ну, такий, є наказ, і ми готові підпорядковуватись. Не було жодного наказу, хоча нам не наказують, добровольців просять, зробіть те, хлопці, підіть туди, захопіть того, займіть ту позицію. Нам не наказують, але от батальйон ОУН жодного наказу не було такого, який би не виконав, окрім одного, коли треба було йти через сепаратистів, показувати, ну, тобто проходити через це принижливу процедуру, що нас там перевіряють, залишають один магазин, тоді заходити на аеропорт. Єдиний наказ, який ми не виконали. Так, це було. Все решта не було тих прохань, які би ми не виконували. Коли нам попросили свого часу йти і штурмувати Савур-могилу, один з підрозділів відразу сів на БТР, і ми туди поїхали. Тобто були різні завдання різної складності. Ясно, що в мене як у командира вистачає мудрості правильно підходити, щоб залишилися живі бійці. Але я ж кажу, я говорю це для того, щоб, ну, ми розуміємо, що таке регулярні війська, ми розуміємо, що таке наказ, ми розуміємо, що таке субординація, і готові до всього того пристати. Ну, ми небагато просимо, ми хочемо залишитися вкупі, ми хочемо, ну, я як командир маю амбіції залишитися керівником того підрозділу, який же і створили, мати свою команду в цьому підрозділі, власне, отак воювати. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Прошу до слова бійця добровольчого українського корпусу Правого сектора, друга Панаса.
Доброго дня. Мене вже представили, я є командиром рейдової групи Правого сектору. Хочу також вам представити мого побратима та друга Солов'я. Хочу погодитися повністю з паном Коханівським. Він дуже вірно сказав, що От він каже, ми просимо, так, щоб нам видали зброю в той тяжкий час. Саме просимо. Це парадокс, тому що влада бачить, що воєнкомати черги нема, хлопці воювати. Ну, на жаль, або так от по районам відбувається, то, що я бачу. Мобілізація, наприклад, в моєму Голосіївському районі, це 200 чоловік йде на четверту хвилю, 12 із них тільки дало просто підписи, щоб погодитись, і то в того троє дітей, четверо, вони просто підписали, вони навіть не збираються йти. А у нас в ДУК і до пана Коханівського черга стоїть добровольців, які хочуть воювати, хочуть захистити свою країну. Але ж не можуть, так як зброя забезпечення відсутня. Чому держава не реагує адекватно, не забезпечує хлопців всім потрібним, то для мене незрозуміло і злочинно, якщо чесно. Хочеться сказати також за те, що зброя та, яка є, вона дійсно тільки трофейна, і вона дійсно дуже в малій кількості, а війна зараз пішла з тяжким, важким озброєнням. Цього дуже не вистачає. Я не розумію, чому не дається, адже у нас дуже багато ствольної артилерії, яка стоїть на складах, просто гниє. Чому її не підтягнути напередок туди? Чому не робити прориви? Напрошується така відповідь, тому що це вигодно, напевно, державі, робити отакі от котли. Скільки ще добровольців лишилося, скільки майдановців, задайте свої питання, лишилося реально живих? Дуже мало. От. І ще декілька таких от серйозних котлів, на жаль, не буде вже ні патріотів, ні людей, які можуть за собою повести інших людей, ні очолити. Не буде вже просто бійців. І, як кажуть добровольці, які нам допомагають, що нам доведеться, цитую, взяти самим в руки автомати, захищати міста і таке інше. Ми це бачимо на прикладі от зараз Маріуполя, інших міст, що дуже посилилася атака з боку росіян і сепаратистів. То скільки ми маємо наступати на ті граблі, втрачати людей от, без наказів? Я просто от кажу всій Україні, що робіть щось, качайте ситуацію, ми захищаємо вас там, ви пора вже нарешті прокинутися або забути про те, що час набивати кармани, ділити портфелі. Час допомогти просто своїй країні, своїм людям. Я ще от хотів, може, друг Соловей ще додасть, тому що я знаю, йому також є щось сказати. Дякую.
Доброго дня, друг Соловей, підрозділ Панаса. Що хотілося б сказати по мобілізації. Всім відомо, що найбільш мотивовані воїни – це добровольці, тому що є дійсно патріотизм і своя мотивація для того, щоб вибити ворога із нашої держави. Це довів початок війни. Я не називаю АТО, я називаю саме війна, бо так і є.
Відповідно, і всі місяці літа це довели. У нас бували часто такі випадки, коли збираємось на операцію і деякі підрозділи Збройних сил, я ні в якому разі не хочу принизити Збройні сили, але була пряма фраза: хлопці, хочете, ідіть, ми не підемо. Ні техніки підтримки в деяких випадках не давали. Тому ми, можливо, навіть не просимо, а вимагаємо, щоб була техніка, щоб була зброя. Такий приклад, артилеристи наші в Пісках на даний момент 25 чоловік, мають 3 одиниці стрілкової зброї на 25 чоловік. Ну, можна подумати, як можна відбиватися, і можна собі уявити, яким методом таки відбиваємось, коли йдуть танкові атаки на Піски, і все-таки відбиваємо, все-таки відкидаємо ворога. Що стосовно реалій і розставлення крапок над «і». Вперше, треба визнати, що це не АТО, а війна. Потрібно визнати Росію агресором. Ми воюємо вже давно не з ополченцями, не з якимось там збродом, а з регулярними військами Росії. Це є війна. Вчора, наскільки я знаю, запровадили якісь там санкції, а хоча всі прекрасно знаємо, вони мали бути ще тоді, коли росіяни війшли в Крим. Тоді вже санкції потрібно було запроваджувати. Вимагати від Європи щось, введіть санкції, дайте нам зброю, прийміть нас в НАТО, весь час проситися, кланятися. Люди добрі, ми господарі в своїй хаті. Скільки можна вже кланятися, скільки можна просити і стояти на колінах, дайте нам щось. Для того, щоб щось мати, треба самим щось робити. І Європа ніколи не захоче воювати із Росією по одній простій причині: вони не хочуть втрат, не хочуть фінансових втрат, бізнес і так далі, і так далі. Тому на даний момент, я думаю, ми з вами ніби розмінна монета. Нами просто граються. Я вважаю, що досить цього, досить просити, а самим брати, відновлювати свою техніку, якої маса на складах, на відвалах. Навіть мені волонтери телефонують із Хмельницької області, одна із військових частин, звідти зараз продають усе повним ходом. Реально продають. Не дають військовим, а продають. Як механізовану техніку, так і бойову техніку. У мене все.
Дякую, колеги. Чи є запитання до наших спікерів? В мене уточнення. Зорієнтуйте, будь ласка, і командира батальйону ОУН, і, відповідно, представників ДУК правого сектору, кому зараз ви підпорядковуєтесь? Ну, якщо ви ж не просто йдете в якісь завдання, атаку, з ким йде координація?
Ну, власне, ми підпорядковуємось, ми воюємо поруч, якби вже разом з 93-ю бригадою, вважаємо їх своїми командирами, там, якщо вони у нас про щось просять, ми то робимо. Ну, але офіційно ми не підпорядковані нікому. Я є командиром свого підрозділу, я думаю, що в ДУК «Правий сектор» приблизно та сама ситуація. Нічого там не міняється. Я просто би що хотів додати, от Друг Соловій зараз сказав, щоб ви розуміли, що таке, коли немає артилерії. От є перемир'я, да? А його насправді немає. Тобто нас все одно бомблять. І єдиний наш захист – це оці три гармати правого сектора. Якщо ми їх не викликаємо, ми просто потроху поранені, вбиті, поранені, вбиті. Під час перемир'я спокійно ми собі там помираємо. І, ну, що означає, коли немає артилерії, це така маленька ремарка, дякую.
Я би хотів додати на рахунок підпорядкування. Можливо, це і на краще, що ми не підпорядковуємося на даний момент Збройним силам і МВС. Я кажу, на даний момент, в майбутньому, можливо, це було би добре. Тому що попередні всі місяці війни довели, тільки ми плануємо операцію із керівниками штабу АТО, операція в більшості випадків приречена на провал. Тільки ми робимо самі операцію, операція вдала, ворог знищений і слава Богу.
Ще хотів би додати про те, щоб легітимізуватися, да, як то кажуть. Пан Коханівський правильно сказав, у нас так само. Дмитро Ярош дуже давно вів ці перемовини з державою про те, щоб легітимізуватися, отримати статус, отримати озброєння і все інше. Але, на жаль, з тими генералами, з вищими фігурами, якими він зустрічався, цього не відбулося. Було дуже багато обіцянок, цяцянок, що там ви будете підпорядковуватись там підрозділу там СБУ там, або підрозділу там, Збройним силам України, але механізму ніхто так і не запропонував. Наприклад, навіть були такі рішення, що вечором вони домовляються, генерали збираються, обговорюють те, і на ранок зовсім інша відповідь. Так що я хочу пролити світло на це. Це не значить, що правий сектор чи там ОУН, хлопці не хочуть того. Хочуть, дуже хочуть, але нема чіткого. Здається, що просто вигідно державі не давати статус батальйонам, а просто потихеньку робити котли, зливати от нас так от потихеньку. Я просто, ну,
Мене уточнення. На зараз скільки батальйонів не мають цього легального статусу? Ну, тобто батальйон Азов, наприклад, Дніпро-1, Київ, вони підпорядковані Міністерству внутрішніх справ. Тобто я розумію, що на даному етапі тільки батальйон ОУН і правий сектор не мають легального статусу?
саме так, тому що інші батальйони вищі вказані вами, вони підпорядковуються міліції, скажімо так. Ми не є міліцією, і ніхто з нас не хоче бути підрозділом МВС, бо у нас штат міліції дуже роздутий в країні і так. Це зараз...
Окей, якщо ви, я перепрошую, що перебиваю, якщо ви не хочете підпорядковуватися Міністерству внутрішніх справ, до кого ви хочете долучитись? До Збройних сил, до Національної гвардії?
Так, до Збройних сил більше ми схиляємося, тому що міліція, вона повинна захищати людей в мирний період часу, наводити порядок в мирних місцях і вести свою роботу, яка їм призначена. Але ми трошки відрізняємося, тому що ми є військовим підрозділом, тому ми не хочемо і не повинні підпорядковуватися, скажімо так, І робити далі міліцейську державу. У нас штат і так досить великий міліції зараз. Я не думаю, що там є якийсь недобір чи нехватка в кадрах у них.
Дякую, я вас почула, пане Миколо. У мене ще до вас одне запитання. Ви сказали, що зараз, ну, не підпорядковуєтеся, координуєтесь з 93-ю бригадою, правильно? Чи були перемовини стосовно знову там злиття, приєднання з командиром цієї бригади? Ну, тобто, чи були якісь, ну, наради, не наради, якісь перемовини щодо цього питання?
Ну, я ж на початку свого виступу про це говорив. Звісно, вони були. Але я ж кажу, що я вже маю досвід спілкування з військовими. Вони, ну, якби дуже складно. Тобто сьогодні вони тобі говорять все да, завтра зовсім інша історія. Тобто немає механізму, от практично ніхто мені не показав, як мені стати офіцером Збройних сил України і очолити хоча б роту. Тобто ви все на рівні того, не партесь, пишіть, йдіть в воєнкомати, пишіть там на короткотерміновий якийсь там контракт, а ми вас вже потім попризначаємо. Ну, звісно, я розумію, що це все, ну, маячня, ти, стикнувшись з Збройними силами, там, ну, на кожному кроці практично брехня. Я хотів би побачити, от єдине, що створення підрозділу, наказ і про моє призначення, і про призначення тих людей, яких я вже поподавав в списки. Цього немає. Ну, тобто воно ніби все на рівні будь-якому, нам ніколи не відмовляють насправді. Але все так, як ми просимо, цього, ну, жодного разу ще не було. І я ж кажу, самого прямого механізму мені ніхто не показав. А щодо МВС, ми там свого часу, був у нас період, ми хотіли пристати до МВС, там волокіта ще гірша. І так само нам там дали зрозуміти, що, ну, батальйон ОУН точно нічого робити.
Ви просто не пробували, чи вас злякало цей процес трансформації?
Ні, ми пробували. Я бігав, ну, з ким я зустрічався? Безпосередньо займається там такий Віктор Чольован. Я зустрічався з ним. Є ще Геращенко такий собі, я зустрічався з ним. Тобто спершу мені обіцяли повноцінний батальйон, все буде, давайте починайте рухатись. Зрештою, це звелося до чоти при якомусь батальйоні. Потім мені пояснили, ну, що це чота чотою, навіщо вам може бути щось чимось окремим, вже вливайтесь в Азов. Зрештою, ми погодились влитися в Азов, і знову на якомусь етапі воно все перевернулося в ніщо. Тобто, ну, як би вам пояснити, є речі, які пояснити от насправді дуже складно. Тебе ігнорують, і це тобі показують, хоча тобі не відмовляють. Все.
Колеги, чи є запитання до наших спікерів уточнення?
Я перепрошую, якщо можна, додам декілька слів на цю тему.
Так, можна.
На нашу думку, ситуація може змінитись, ну, можливо, наполовину тоді, коли буде змінено керівництво АТО. Тому що ці люди не є стратегами, саме вони допустили трагедії на Савур-Могилі, Іловайськ, декілька, про яких і не говорять, менших під дрібними населеними пунктами, аеропорт, тому що про цю ситуацію в аеропорту було відомо кілька місяців назад. Просто люди не зробили висновків, не дали потрібних наказів, не завезли озброєння і маємо те, що маємо. Якщо ці люди залишаться при керівництві і надалі, ми отримаємо ще не один Іловайськ, не один аеропорт. І що стосовно нашої думки на рахунок статусу учасника АТО і так далі.
Будь-який, мабуть, із добровольців, переважна більшість підтвердить, що нам це не потрібно. Це потрібно сім'ям тих хлопців, які загинули, щоб їхні сім'ї мали забезпечення надалі якось жити, виживати при нинішній ситуації в країні. Це потрібно хлопцям, які поранені, щоб мали кошти якісь на лікування, якесь соціальне забезпечення. Мені, наприклад, не потрібно ні статусу, ні виплат, ні землі, нічого іншого. Слава Богу, руки, ноги є, голова на плечах є, я зможу прожити в цій країні.
Дякую. У нас ще два запитання.
ICTV «Надзвичайні новини» з'явилося повідомлення про створення запасного батальйону Правого сектора. Може, бійці про це щось знають? Це ось буквально годину назад.
Так, ми знаємо про створення цього запасного батальйону, але я не хочу розкривати поки що там суть цього і для чого він буде створений. Але він буде створений, скажімо так, для посилення саме Києва. Тому що у нас є такі, ну, на жаль чи на щастя, дуже багато з місць хлопці поуїжджали. Не секрет ні для кого, що хлопці в правому секторі, так як і в ОУН, є із всіх місць України. Тобто вони, скажімо так, лишили свої місця всі і поїхали в ДУК, та, воюють напередку. Щоб ворог не прийшов до тебе на ганок, да, на подвір'я, то ти маєш зустріти його ще на вулиці. Тобто всі зробили саме так. А ми бачимо те, що зовнішній ворог, він є навіть не таким страшним, як внутрішній. Той, який сидить в Києві зараз, не дозволяє воювати, зливає і таке інше. Ну от саме для таких от речей і для недопущення того, щоб були якісь диверсійні дії в Києві, а їх є, їх і диверсантів закинутих є дуже багато, і дуже багато, так, і дуже багато ведеться підривних робіт, не вибухівку я маю на увазі, а таких, тобто інформаційних, ведеться і тут. Тобто саме для запобігання таким от речам і створюється запасний бат. Це не значить, що вони будуть, як міліція, ходити тут по місту. Ні, вони будуть, хлопці, ротацією озброюватися, їздити напередок, воювати, але коли повертатися сюди додому, вони не будуть сидіти по домівкам, а будуть виконувати завдання, які поставляться в їх рідному місті, в якому вони проживають.
Так, дякую. Ще одне запитання було. Чи вже немає?
Укрінформ. А скажіть, будь ласка, є якісь батальйони, що вже легалізувались в армію? І там є яка методика? Тобто вони якось це зробили чи ні?
Дуже складною методикою легалізувався, як на мене, я от розпитував детально, Айдар наразі в військо. Це єдиний батальйон, який є при війську. І я питав, як технічно вони це зробили, знову ж таки, не зрозуміло, ніхто внятно мені це не зміг пояснити. Там Мельничук у них командир, він ніби там має, да, якесь військове звання і якби офіційно він командир. Але, ну, наскільки я знаю, не всі там так само, ну, пишуть контракти, не всі потрапляють на контракт. Ну, менше з тим, він також частково є справді добровольчим, частково легалізованим, і люди там служать ніби як у війську. Але за якою методикою це зроблено, це якась таємниця за всіма печатками, що я ні в кого із айдарівців не зміг так толком зрозуміти, як сталося, на якому етапі. Вони ще давно ніби якось зареєструвались. Знову ж таки, ну це на рівні чуток я вам відповідаю, на рівні того, що я там свої власні дослідження робив. Можливо, там справді якась чітка технологія. Я не зустрічався з Мельничуком, але з тими бійцями і командирами, як я зустрічався, ніхто внятно мені не міг пояснити. Із тих всіх, кому я зустрічався, лише двоє мали контракт з військом і офіційно були в Айдарі. Решта, як командири, так і бійці, вони просто так само в Айдарі, але так само воюють, як і ми, без всякого статусу. Ну, може, це на рівні якихось особистих знайомств, я думаю, відбулося десь там у Генштабі, може так. І інакше я не прослідкував. Все.
Я тільки до цього додам. Знаєте, от ми запитуємо бійців, чи вони ходили туди, чи вони зустрічалися з кимось. Це не їхнє завдання. Їхнє завдання воювати, і вони своє завдання виконують добре. Завдання ж чиновників самим до них приїхати, розібратися в ситуації і зробити те, що вони повинні зробити. Бо так виходить, що крім того, що вони ще й воюють, вони ще повинні якісь різні бюрократичні історії вивчати чи вникати в них. Це не є їхнє завдання. Тобто не можна ставити все з ніг на голову. Навпаки, треба ходити по землі ногами і думати добре головою, коли ми хочемо підтримати українських добровольців.
Колеги, дуже дякую. Я дуже сподіваюся, що все-таки знайдеться якийсь конструктивний діалог і все-таки знайдеться вирішення цієї проблеми, яку ви сьогодні озвучили. Коли наш наступний брифінг за 2 хвилини. Дякую всім.
Дякую.
Дякую.